Підтримайте україномовний канал лайком.
Доброго дня! Оповідання Василя Сухомлинського «Добре слово». В однієї жінки була маленька донька, звали її Оля. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, вона тяжко захворіла. Простудилась, почала кашляти й танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі. Олині тітки, дядьки, бабусі, сусіди та дідусі. Кожен приносив їй щось смачненьке й поживне. Липовий мед, солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди та горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. Кожен хотів дівчинці допомогти. Кожен говорив, треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в дикий ліс та болота. Оля їла мед, солодке коров'яче масло, лісові ягоди, горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Але нічого дівчинці це не допомогло. Дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались усі родичі. Дідусь Опанас сказав, чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинились двері, і в хату війшла прабабуся. Вона була дуже стара і мала сто років. Звали її Надія. Про неї родичі зовсім забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила. Але, почувши про хвору правнучку, вирішила навідати її. Підійшла прабабуся до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Олину руку в свою зморшкувату і маленьку і сказала їй: «Вибач, Оля, нема в мене меду, ані солодкого коров'ячого масла, нема ні свіжих лісових ягід, ні горіхів, немає в мене перепелиних яєчок і навіть немає бульйону з курячого крильця. Стара я стала, нічого вже не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок.
Це сердечне бажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточка, видужувала, знову раділа ясному сонечку. І така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах з'явилася радість. Ось чого не вистачало Олі, сказав дід Опанас. Доброго слова. Від добра ніхто не тікає. Пам'ятай, добре діло роби сміло. Доброта без розуму пуста. Якщо будеш сіяти добро, то добро будеш пожинати. А добра людина надійніша кам'яного мосту. Добро завжди перемагає зло. Бажаю всім добра!
Підписуйтесь на наш канал.